Привіт-привіт! Сьогодні я знімаю в себе у квартирі. Я хотіла би поговорити з вами трішечки про музику. Ну, не зовсім про музику, а про різне обладнання або а, ті речі, які потрібні людям, які грають на інструментах, або співають, або мають якусь, якесь відношення до музики. Ну, зараз будемо говорити саме про фортепіано. Нарешті я його придбала, в Америці в мене не було, в мене є в Україні. Мені потрібне піаніно для того, щоб допомогти нашій українській громаді, нашому хору, бути як, ну, як музичний керівник, можна так сказати. В нас є хор, який співає на фестивалях. Таким чином ми збираємо кошти для підтримки України, підтримуємо різні потреби. І це такий один з небагатьох шляхів, які на сьогодні доступні в Америці для того, щоб займатися фандрейзингом. Отже, <laughs> через музику підтримуємо армію. Звісно, що тут нема в нас професійних виконавців, але маємо, що маємо. Громада в нас невеличка, до шестисот, до шестисот осіб на весь штат Алабама. В місті Бірмінгем, я думаю, десь до двохсот осіб живе. Ну, це різні люди. Це хор у нас достатньо невеличкий на сьогоднішній день, це до десяти осіб. І нарешті я придбала інструмент. Інструмент мій називається Alesis. Я вам трішечки е, програю, як він звучить. Я рада, що він максимально наближений по звучанню до живого піаніно. Для мене це було дуже важливо. Я дуже не люблю електронні різні е, засоби для гри. Е, але цей інструмент мене дуже порадував за ті гроші, за які він коштує, він достатньо непоганий. Послухайте. Ну, майже як справжнє піаніно. В ньому тут є різні режими, є електропіаніно. Ну, я не думаю, що я цим буду користуватися, але якщо комусь це цікаво, то можна. Ну, є режим органу. Є педаль, яка, ну, допомагає грати лігато. Є синтезатор. Диско <laughs> можна якийсь грати. Ну і бас. Можна комбінувати.
Можна комбінувати тут, типу, в верхньому регістрі включати піаніно, наприклад, а в нижньому регістрі можна бас. Тут є комбінація клавіш, якою це запускається. Сам інструмент називається Alesis. Alesis в комплекті з усіма навушничками, стійкою і кріслом для піаніста коштував десь порядка п'ятсот доларів. Ну, я там також залишу посилання, де ми це все придбали, також в Amazon. І е, також ми взяли навушнички, щоб грати навіть вночі, щоб не було чутно. Я себе чую, а мене не чують. Мій чоловік там, он, бачите, ззаду у нас Xbox, він <laughs> грає на тій приставці на телевізорі. Я його не чую, я себе чую, я можу займатися, він може грати в цій, в цій же самій кімнаті. А, і я не думала ще про те, що в Америці є проблема придбати звичайні нотні зошити. Ми почали свій пошук з магазину Walmart, ходили там по різних магазинах. Колись я бачила в долар три, е, якісь там певну кількість нот, але їх вже не було в наявності, в Walmart не було. І вони сказали, що таке навряд чи ви тут знайдете. Американці сказали, що ви можете таке придбати лише в музичних магазинах, тобто там, де продають інструменти музичні. Для мене це було дивно, тому що в Україні в звичайних канцтоварах завжди це програма типу обов'язкова, тому що всі діти там ходять на музичні уроки в звичайну освітню, загальноосвітню школу, або діти навчаються в музичних школах, там, де зазвичай завжди використовують ці нотні зошити. В Америці чомусь їх проблема виявляється, по край-, по крайній мірі в моєму штаті, проблема їх, принаймні в нашому штаті, купити. Отже, ми знову ж таки їх замовили на Amazon, ось такий от набор по дванадцять аркушів, ми два набори замовили, кожен коштував по чотири долари. Сьогодні, вчора ввечері замовили, сьогодні ось щойно мені привезли його, зараз десь а, близько п'ятої години вечора, ну, тобто достатньо швидко за добу вони зробили цю доставку. Е, мені ці ноти потрібні для того, щоб всі ті пісні, які я знаходжу в інтернеті для нашого хору, а діапазон наших співаків не дозволяє співати ті високі ноти, то я маю переписувати ті партитури, робити е, перевод на, там, на тональність нижче або на дві тональності нижче, щоб, або там, якщо немає акомпанементу, я дописую акомпанемент. Ну, сподіваюся, що у нас буде піаніст, там є дівчинка, яка готова грати.
В нас ще не було зведеної репетиції. Ну, треба ж всім надати партії, ноти, то це зараз моя така місія тут. Буду згадувати все те, що я вивчала і останній раз користувалася цими знаннями багато-багато років тому. Я закінчила коледж музичний у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, <laughs> тобто ну, це було дуже давно. Я ніколи не працювала за цією першою спеціальністю, музичний педагог. Трішечки в мене була педагогічна практика, там три місяці в дитячому садочку. І ну, я була таким музичним керівником і акомпаніатором. Колись у церкві я працювала з дитячим підлітковим хором і акомпанувала також хору. Ну, це було теж таке десь, ну, роки три я цим займалася, дуже-дуже давно, і вже все, все забуте і маю. Але вдома грала трохи для себе, по нотах, з дитиною займалася, допомагала йому робити домашні завдання, коли він навчався в мене в музичній школі по класу фортепіано, потім трішечки по класу гітари. Отже, ну, трішечки в житті це час від часу я використовувала, але геть дуже багато чого забула. Ну, як ми зведемо це все, і наш хор почне співати вже на черговому фестивалі, який ми плануємо зробити на Різдво. Це буде різдвяний вертеп. Я сподіваюся, що ми цей проект зможемо реалізувати за цей короткий час. І поділимося з вами на каналі про те, що в нас вийшло. Я прошу нас підтримати, поставити вподобайку, підписуйтесь на мій канал, таким чином ви підтримаєте наші починання. І ми будемо робити більше для вас цікавого відео про Америку, про життя в Америці, про життя нашої родини в Америці і, можливо, не тільки в Америці. До зустрічі! Па-па! На все добре! Бережіть себе!